До чого тобі треба бути готовою? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про себе і подивимося, до чого треба готуватися. Хто ви, хто прийшов на розклад? Ого. Жінка з розбитим серцем вийшла з важких і тривалих стосунків. Поставили крапку і зараз одинока. Отака ви. Одинока, мудра, не знаєте. Хочете змінити щось в своєму житті, не знаєте, як це зробити. Ну, тут початок нового життя. Одинокість. Все. До чого треба бути готовою? До нових стосунків. Нових стосунків і до дуже сильно активного чоловіка. Дійсно достойний, активний, серйозний чоловік, який прийде у ваше життя зовсім скоро. Буквально тиждень-два і ви познайомитеся. Це буде новий, новий чоловік, нове знайомство і нові стосунки. Для чого він прийде? Ну, тут чоловік прийде для серйозних стосунків. Це не просто якесь там спілкування чи зустрічі по легкості. Тут дійсно чоловік, який захоче бути поряд з вами. Закоханий, трохи ревнивий, але надійний.